Росіяни нібито розгромили диверсантів на Бєлгородщині, але диверсанти продовжують захоплювати населені пункти області. В Росії паніка і розпач. Активність росіян на Бахмутському напрямку дещо знизилась. Ворог несе великі втрати. У Європі не виключають, що Україні можуть передати винищувачі F-16 вже восени цього року. На Волині викрили компанію, яка продавала в Росію комплектуючі для субмарин. В Укрзалізниці все ж таки готуються запровадити спеціальні жіночі купе. Про ці та інші події 454-го дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора безпрецедентні події почали відбуватися у Білгородській області Росії. Нагадаю, там російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії перейшли кордон і звільняли від чинної російської влади населені пункти. Вранці губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що більшість мешканців Грайворонського району залишили свої села. Станом на зараз без світла залишаються 14 населених пунктів міського округу. Триває контртерористична операція і зачистка територій від озброєних груп. Вночі був приліт по офісу ФСБ у місті Бєлгород. На будівлю нібито скинули вибухівку. Інцидент підтвердив провладний телеграм-канал «Рибарь», додавши, що атаковано також будівлю місцевого МВС. А в населеному пункті Дядькове Брянської області загорівся склад заводу, яким користується оборонне підприємство. Цією будовою може користуватися товариство «Олександр», розробник оптичних деталей і систем для космічної та військової техніки підрядника Міноборони. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що росіяни почали вивозити ядерні боєприпаси із сховища в Білгородській області. Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус заявили, що вони продовжують звільняти Білгородську область. Російська армія нічого не змогла їм протиставити. Цитую: «Країна дозріла до змін, країна дозріла до визволення, а найбільше чекають на звільнення територій прикордонні до зони військових дій – Курськ, Брянськ, Білгород». Кінець цитати. Пізніше Міністерство оборони Росії повідомило, що нібито українські націоналістичні формування були заблоковані та розгромлені під час контртерористичної операції у Білгородській області. В цей же час російські ЗМІ продовжили повідомляти про додаткові прориви на кордоні між Білгородщиною і Україною, а саме в селі Богун-Городок, Щетинівка і Горьківський. А тепер про реакцію на вищезгадані події. Прес-секретар президента Росії Пєсков заявив, що Путіну про інцидент відомо і що прорив кордону здійснили українські диверсанти. Цитую: «Вторгнення диверсантів у Білгородську область викликає глибоке занепокоєння». Кінець цитати. Натомість в українському ГУР заявили, що в цій операції беруть участь виключно громадяни Росії. Це ж підтвердив і радник голови Офісу президента України Подоляк. За його словами, Україна не має безпосереднього стосунку до подій у Білгородській області Росії. Ситуацію прокоментували і у Державному департаменті США. Там заявили, що Штати заборонили Україні використовувати свою зброю на російській території, але й нагадали, що це Росія розпочала цю війну. Цитую: «Росія продовжує нападати на цивільних, цілитись в школи та лікарні, цивільну інфраструктуру.
Україна вправі вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. Кінець цитати. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російський інформаційний простір відреагував на події у Бєлгородській області панікою, фракційністю та неузгодженістю, які він зазвичай демонструє, коли відчуває значні потрясіння. Кілька воєнкорів припустили, що атака була цілеспрямованою інформаційною операцією, яка мала на меті відвернути увагу від нещодавнього захоплення Бахмута Росією та посіяти паніку в російському інформаційному просторі напередодні можливого українського контрнаступу. Колишній російський офіцер Гіркін зауважив, що він давно попереджав, що такі транскордонні рейди можуть бути частиною ширшої української контрнаступальної стратегії. Пригожин скористався інцидентом, щоб звинуватити російський уряд та його бюрократичну бездіяльність у сприянні атаці. Він розкритикував Міноборони за неспроможність зміцнити російські кордони та захистити Росію. У Міноборони Британії вважають, що Росія використає інцидент на своєму прикордонні для просування офіційної версії того, що вона є жертвою війни. На Бахмутському напрямку дещо знизилася активність наступальних дій росіян. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські захисники контролюють південно-західну околицю міста в районі Літак. У передмісті тривають бої. Ворог намагається зайняти вигідні позиції, але йому це не вдається. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що у Росії перебільшують значення захоплення Бахмута. Ситуація в Бахмуті для них є особливо вразливою, оскільки російські наступальні зусилля в цьому районі, ймовірно, досягли кульмінації, що дало українським силам можливість розпочати подальші контратаки на вже ослаблені фланги міста. А ще фінансист групи «Вагнер» Пригожин заявив, що після 1 червня його найманців не буде на всій лінії фронту в Україні щонайменше 2 місяці. Аналітики вважають, що «Вагнер» може пропустити основні етапи контрнаступу України. Стосовно атак росіян протягом доби. По-перше, вночі захисники знищили над Україною 6 ворожих ударних БПЛА «Шахед». А вдень росіяни вдарили ракетами по Авдіївці, зруйнувавши вщент дев'ятиповерхівку. Двоє осіб дістали поранення. Під завалами щонайменше 2 людини, але може бути до 5 осіб. Голова міської військової адміністрації наголосив, що наразі в Авдіївці не рятують навіть бомбосховища, адже окупанти гатять по місту ракетами і авіаційними бомбами з фугасною боєголовкою. Він закликав мешканців евакуюватися, щоб зберегти життя. Сьогодні, 23 травня, в Україні відзначають День морської піхоти. З цієї нагоди президент Зеленський прибув на фронтову ділянку Вугледар-Мар'їнка, щоб привітати захисників зі святом. Також Зеленський анонсував створення корпусу морської піхоти для формування нових бригад і розвитку цієї складової війська. Президент нагадав про внесок морських піхотинців у захист острова Зміїний і міста Маріуполь, бої за Авдіївку і Волноваху, оборону Миколаєва, прикриття Одеси і захист Херсонщини.
У Європі не виключають, що Україні можуть передати винищувачі F-16 вже восени цього року. Про це пише Політіко з посиланням на посадовців із Центральної та Східної Європи. Відповідаючи на запитання, чи реально надати Україні винищувачі до осені, високопосадовець з оборонного відомства у Центральній Європі сказав: «Я думаю, що так». На те ж саме запитання дипломат зі Східної Європи відповів: «А чому б і ні?» А міністр ВПС США Френк Кендалл заявив, що надання Україні F-16 є важливим у середньостроковій перспективі, але не змінить ситуацію на полі бою, тому що поки авіаційна сила не була вирішальним фактором у війні. В той же час у повітряних силах України спростовують інформацію про початок навчання українських льотчиків на винищувачах F-16. Там кажуть, що ще триває процес підготовки людей до того, щоб розпочати це навчання. Є передові групи, які виїхали в країни, які можуть надати нам майданчики. Вивчається, як уже проходити цей процес, але самих пілотів в цих країнах ще немає. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан переконаний, що Україна не здатна виграти війну із Росією. Цитую: «Так, Росія вторглася в Україну, але питання не в тому, хто до кого вторгся, питання у тому, що буде наступного ранку. Наступного ранку, і це є фактором, помре ще більше і більше людей. Немає шансів для перемоги для жодної зі сторін. Це війна, яка позбавляє багатьох людей життя, не даючи результату. Моя позиція полягає у тому, що, дивлячись на реальність, цифри, обстановку, на той факт, що НАТО не готовий відправити війська, є очевидним, не може бути перемоги для бідних українців на полі бою. Це моя позиція». Кінець цитати. У МЗС України заявили, що заяви Орбана підтримують лише в Кремлі, а Україна має намір звільнити всі окуповані Росією території. З цією війною ми майже забули, як виглядає звичайна внутрішня політика країни. Тож є можливість пригадати. На нашому каналі вийшло інтерв'ю із гендиректором інформаційного агентства «Інтерфакс Україна» Олександром Мартиненком. Він в журналістиці вже понад 30 років. На його очах зароджувалася українська політика як явище, формувалися політичні і бізнесові еліти. «Українська правда» поговорила з Мартиненком, зокрема про те, як екс-комуніст Кравчук обійшов дисидента Чорновола, завдяки чому Леонід Кучма зумів переграти першого президента, звідки на Банковій взявся Медведчук, як насправді Віктор Ющенко керував країною та чому Віктор Янукович ледь не став союзником Юлії Тимошенко. Ну і ясна річ про те, як Петро Порошенко зумів стати президентом у 2014 році, яким чином Володимир Зеленський керує державою під час повномасштабної війни та у чому реальна політична роль Андрія Єрмака. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут.
Служба безпеки викрила волинську компанію, яка постачала в Росію комплектуючі для виробництва підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Для маскування своєї діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з країн Європи. Керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. За схемою іноземна компанія закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. З початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Слідчі СБУ порушили кримінальне провадження за статтею про пособництво провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Ситуація навколо голови Українського Верховного суду Князєва, якого схопили під час отримання хабара у майже 3 мільйони доларів, має продовження. Під час учорашнього обшуку у Князєва додатково вилучили майже півмільйона доларів. Наразі НАБУ і САП досліджують джерело походження і приналежність цих коштів. Нагадаю, гроші передавали Князєву в обмін на рішення на користь одного з українських бізнесменів. За деякими даними йдеться про Костянтина Жеваго. Керівник з комунікації та маркетингу пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Шевченко написав у Фейсбук, що в Укрзалізниці запровадять послугу спеціальних жіночих купе. Квитки на такі місця можна буде придбати через застосунок компанії, коли його допрацюють. До таких купе допускатимуть жінок, трансжінок, мам з дітьми до 6 років будь-якої статі, але це питання ще обговорюється. На яких маршрутах буде доступна послуга в компанії, ще не визначили, але це будуть маршрути далекого сполучення, пасажири яких проводять у дорозі багато часу. Яскрава новина, якби не одне але. Олександр Шевченко згодом видалив свій допис про нововведення, а в прес-службі компанії заявили, що Укрзалізниця лише розглядає можливість запровадження жіночих купе. Тобто для цього потрібно розробити IT-рішення, внести зміни до нормативних актів, а також проконсультуватися з юристами, міжнародними та українськими громадськими організаціями. Ну і вже традиційно поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.